Доброго дня, глядачі! Показую вам підлогу, яку я зробив на рычаг коробки передач. Це отверстие для рычага. Так вона встановлюється. Тут є отверстие для направляющих. Встановлюється вона на направляючі. І болтиками на 6 воно все прикручується. Зараз я вам покажу його вище, ближче, як воно вийшло. Це має воно такий вигляд. Дивіться далі, як я буду робити рычаг переключення передач.